Так, любенькі, дорогенькі, доброго-доброго всього вам. Мої любенькі і мої дорогенькі. Дякую, хто приходить на прямі ефіри. Значить, ви на одній волні, я з вами, ви зо мною. Значить, треба держатися. Хто знає, за що держатися, чи один за одного держатися. Просто треба оставатися людьми. Дуже зараз темні і світлі сили, йде боротьба. І більш виживуть люди, в яких більше доброти, теплоти і так далі, і так далі. Так що це моє таке переконання. Давайте подивимося, чи оголосять Трампу імпічмент. І чи готується Росія до затяжної війни з Європою. Давайте візьмемо цю колоду. І такі два питаннячка подивимося, щоб не затягувати, щоб не... Підписуйтесь, хто не підписувався. Фейсбук, Телеграм. Заходимо, йдемо на другий канал Оксана Відьма Влог. Там ми балакаємо, там ми більш балакаємо, хоча й розклади робимо. Для когось, може, конкретного, хто буде дивитися, карта щось покаже. Подивимося, знімемо, розкажемо. Тобто заходимо до дочки на канал, підписуємося, Анна і Мопс. На прямих ефірах вони сидять ось рядом напроти мене. Все чують, все бачать, все, що кажу, все, що розказую. Давайте, чим оголосять. От давайте подивимося, яке становище в нього на зараз. Як карта бачить Трампа. От на зараз, трьома картами. Подивимося, як карта бачить його. Ну, бачиш, взросла людина, як сказати, що старе, що мале. Ну, це так в Україні кажуть. От все одно вже йде він по карті пажа. Взрослый дядько, состоятельный дядько, який імперії там сколотив, ну це все те, що розказують. Ну, дело в тому, що вже карта його бачить по пажу кубків. Тобто вже людина, вже людина, знаєте, як от матує, звідкіля вийшли, туди й вертаємося. От уже таке, знаєш, ну, да, прошле, бач, карта так і показує. Вже от матуємося в прошле. Тобто з дитинства вийшла, в дитинство по-своєму вертаємося. Як його карта бачить? Ну, і карта жде він результата. Людина, яка жде з усіх сторон результата. Тобто було сказано багато, було і в основному це на фінанси. На фінанси. Тобто, знаєш, як обіцявся, може, рай фінансовий. Там буде, там буде, там візьму. І тут карта ожидання. Ждем, ждем, а нічого немає. А ожидання дуже маленька карта. Навіть якщо ти, ну, от щось ти дождешся, якийсь ти результат покажеш їм, там, своїм виборцям, то він дуже маленький, він не впечатляючий. А чого? А тому, що пажі великого результату не дають ніколи. А людина, хоч і вік такий, і бізнесмен-бізнесмен, Тобто, хто там колись сказав, золотою ложкою чи золотим помідором в роті родився. Ну, тобто, вже карта показує, вже, знаєте, як сказати, тут так, щоб без нічого, от на все своє время, на все, на все, на все свій час. Тобто ти в двадцять років отакий, ти в тридцять років отакий, ти в сорок років, п'ятдесят років ти можеш бути на вершині, тобто в тебе й мозги, і все працює. А вже якщо в такий вік, я так, я так чогось, ну, карта чогось так показує. Уже, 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 уже. Так, чи оголосить Трампу імпічмент? Тяжоле його правління буде, прежде всього тяжоле для нього буде, для команди, яка з ним прийшла. Ну, поки місь удержується він в своїй стабільності. Хоча важче і важче удержатися буде. От десятка жезлів у нас. Тобто для нього це, ну це президентство для нього буде наскільки тяжоле, наскільки це непосильний, ну не по силу людині, хоча він держиться, старається удержатися в своїй стабільності. Ну, бачиш, більше і більше він між собою і людьми ставить якийсь такий забор. Понімаєте, от людина більш і більш знаходиться десь, а от люди десь. Тобто от отгоражуємося ми. Ми там десь, він там десь, а люди десь отам. І пересікаються все вони менше і менше. Хтось над цим працює. І працює, не покладая рук. Якщо ми балакаємо за імпічмент, тут і робота йде і днем, і ночі, і дуже серйозна робота йде насчет цього всього. Ну, а чого так? Ну, примерно, рішаючу роль зіграє Україна. От, запомнимо собі це все. І, і король, який правив Україною. Король кубків. Ось у нас Україна. Рішаючу роль в його житті, в його президентстві зіграє Україна і король, який правив Україною. Виводить на емоції його серйозні, сложні емоції. Ну і королева. Оце може звідтіля і королева якась появитися. Знаєте, бой не закончений, игра не закончена з Україною. Ні, і карта тут, я б сказала, Трамп може йти до побєди, до своєї побєди, як він це бачить. Тобто це не побєда України над Росією, а його, його лічна побєда. От він цю ситуацію все одно буде, навіть якщо він зараз, от диви по карті, я б цього раніше не сказала, бо не дивлячись на цю карту, навіть якщо він зараз відійде в тінь, Якщо він відійде в тінь, то це, як сказати, це не значить, що він е, все, опустив руки і от, ну, знаєш, відпустив ситуацію з Україною. Ні, абсолютно ні. Абсолютно. Тут чітко йде, ну, то есть йому цю ситуацію, знаєте, як діло принципа, діло там всієї моєї житті, от, е, от треба зробити так, як я вважаю нужним. Ну, тобто підписати, підписали вже, що там підписали, там, чи, чи Верховна Рада, не знаю, тут чи за це буде, чи за щось друге буде, ну, тобто тут бадання буде. Тут дуже серйозна карта і дуже такі серйозні емоції. Тут навіть не діло в деньгах, а діло в тому, що, ну, як сказати, себе показати. Я должен себе показати до кінця. Чого? Тому що просідає, просіли ми в пажаж. Він просів у шко- карту пажа. Тобто дуже серйозно він просідає. Ну, такий, такий. Чи, чи оголосять, поки місь нема ніякого імпічмента, поки місь, поки місь всі борються, всі, всі боремося. Всі хтось за щось боремося. От така ситуація. Чи готується Росія до затяжної війни з Європою? Давайте це питаннячко подивимося бистренько. І будемо займатися кожен своїми справами. Ми їдемо по справах ваших сьогодні теж, там, де чистки у нас ідуть. Чистки і будинків, і квартир, і господарств, і люди для себе чистки замовляють. І не по первому разу, і не по другому, і не по третьому, а самі пишуть, а можна ще мені чистку? А можна ще мені чистку? Якщо є бажання вірити, то нужно. Так, чи готується Росія до затяжної війни з Європою? А ну давайте відношення зараз подивимося на зараз, як карта бачить, Росія і Європа. От як між ними складаються відношення. Ну, на виборі. Тобто між вибором, імператор, колесо фортуни. А що, двину- двинуться, невже двинуться? Невже можуть двинуться? І просиш, не дзвоніть. А ну, щас. Алло. Доброго. Пишіть. В інтернеті написано, пишіть у Viber. І отак просиш, і отак і ночі, а ще чудно, як ночі цілу ніч. Пишіть, пишіть, кому треба, пишіть. І вам кажу, пишіть у Viber, все відповім. Як на зараз бачить карта? Карта показує те, Карта показує те, що прошле, а тут прошле. Тут якісь вопросы між Європою. Ну, Європа — це царство государства, з окремих государств. Понімаєте, щось з прошлого вилазить на поверхність. Щось в прошлому не дорішили, не до, не до, ну, от, якісь питання є, які не, не вирішені, так сказати. І тут зараз на виборі, от, е, понімаєте, як, як з цим, що робити. Тобто імператор, навіть якщо це в Росії, ну, вони вважають його імператором, хорошо, імператор. Понимаєте, він думає, колесо фортуни — це движення, тим більше кармічна карта. Куди двигатися? Куди? От на сейчас карта движення, куди двигатися? Ну, з другої сторони, от буде чи не буде, йому більше і більше руки розв'язані. У нього більше і більше руки розв'язані. В Росії, в їхнього царя. От всім, всім оцим, все те, що вокруг нього. Ну, чи готується Росія до затяжної війни? Є якісь питання, які не вирішені. Ну, бачиш, тут, тут двойка кубків йде, тут договорюватися. Тут будуть розмовляти, щоб не за... Хоча відношення теж нестабільні, ну, тобто немає такої дружби. В Європі вибереться, от в Європі, якщо ми беремо в Європу, вибереться, ну, от якісь слабенькі такі страны. Там, де навіть усилий багато не треба прикладати буде. Щоб всю Європу тронуло. Ні, не троне. В Європі більш фінансова карта. Тут, розумієте, тут фінансова карта дуже така нестабільна і можуть бути проблеми в Європі з фінансами, з роботами. Тут більше ця війна показує по карті. Тобто можуть більше роботи тіряти, важче знайти достойну зарплату, яку там треба. Жизнь буде дорожчати, а фінанси, зарплати можуть бути меншати. Тут більш не це на карту Європи падає. Щоб всю Європу Росія там пішла, не піде, тому що нема з чим. Вони дуже слабою картою. Ну, дуже слаба карта їх показує. Но в то же время, понимаете, знаєте, так сказати, не, не з'їм, то понадкусую. Десь щось от буде все одно те, що буде касатися Росії і Європу. Все одно десь якась стичка буде. Дві карти показують на це. Десь якась стичка буде. Не зуміють договоритися, ну, тобто не зуміють там в общенні все це вирішити. Ну, то може бути. Ну, світ з ума сходить. Дивишся на карти, і по картах хочеться сказати, світ з ума сходить. Не люди сходять з ума, як світ сходить з ума. Не конкретна якась людина там сходить, весь світ як сходить з ума.
І все те, що для нас, от по карті, все те, що для нас казалося колись, ну, як сказати, тільки в кіно ми могли це представити. От все це більше і більше йде в реальність. Якщо не ракета, е, ну, значить фінансово. Тобто, розумієте, стиратимуться, стиратимуться, як сказати, старий образ життя. Коли всі живуть спокійно, якось, ну, десь війни йшли. Але все одно на цій території дуже великий період більш якось спокійно. Оці, оце все буде. Знаєте, люди як ідуть, не ростуть, не йде от карта паж, потім рицар, потім король, потім імператор чи імператриця, а як падають назад, як откатуються назад. А чого так? А чого так? Ну, королева прийде і розкаже, опять я вам кажу. Опять. Потому що в ілюзіях, потому що кожний, кожний, кожний в своїх ілюзіях. Кожний в ілюзіях того, що величие таке. От ми великі, ми от зараз нагнемо, Європа велика, і в кожного свої інтереси. Но дело в тому, що прийде время, коли воно буде йти не по їх, а вопреки їхнім інтересам. Вопреки їхнім інтересам. Якщо Європа в цей період, вона, знаєте, грала вашим і нашим, або якось старалася там із-за цього, що українці погибають, для себе якісь там, понімаєте, мати якісь там медалі собі, ну, все одно воно прийде время. Все одно прийде время. Тобто такого, як на велике наступлення на Європу, ну, я не бачу по карті, абсолютно нема. І нема з чим, і немає, і немає. І діло в тому, що навіть якщо імператора ми брати, який він би був, він не вічний. Понімаєте, на його віки з Україною війни хватить. Ну, десь все одно постараються вщипнути, от десь постаратимуться, старатимуться слабі страни, знаєш, якийсь кіпіш навести, десь якусь, десь якусь нестабільність, десь якесь, от все одно буде Росія старатися. Карта це показує. Дело в тому, що от сейчас, якщо брати, чи поміняється, от, примерно, чи поміняється імператор і поміняється Росія, ну, от із, з, з уходом, все одно рано чи пізно всі ми приходимо колись і всі ми уходимо, не поміняється. Росія не поміняється. Дуже важко, щоб Росія помінялася.
Такі діла. Так що, чи оголосять Трампу імпічмент, я поки не бачу. Хоча тяжеле в нього положення, і буде тяжелее і тяжелее, і ця, це правління для нього буде дуже тяжеле. Чи готується Росія до затяжної війни з Європою? Не готуються вони поки, їм треба з, з Україною розібратися. Ну, а нагадити можуть десь нагадити на території Європи. Тобто це може бути. Ну, нема там затяжної війни, тому що тут затяжна війна внепланово з Україною пішла. Понимаєте? А не такі вони грозні, не такі вони сильні. Ну, от такі діла. Сказала те, що бачать карти. Все, пока-пока. Дзвоніть, чи пишіть, не дзвоніть, пишіть у Вайбер, кому якщо щось потрібно.